В тиші музейної зали стоїть машина Хіка, стара, як сама мрія людства про силу. Її балки здіймаються й опускаються повільно, урочисто, ніби відлунюють рухи, які ми бачили колись у тіні пірамід. Є в цій машині щось від Єгипту. Не випадкова схожість форм, а глибша схожість відчуття. Дві масивні балки лежать, мов кам'яні перекриття храму. Опори двигуна стоять вертикально, мов давні пілони, що розтинають небо, а колесо, величне й спокійне, обертається, наче сонячний диск Ра, без якого не рушає жоден світанок. Ми звикли думати, що техніка холодна, але тут перед нами інша правда. Парова машина Хіка дихає тією самою геометрією, тим самим прагненням до вічності, яке рухало будівничих Нілу. Рух її балок – це повільний жест жреця, який повторює ритуал тисячі разів. Стук циліндрів – це серцебиття нового світу, світу заліза, що народжувався в промислових містах. І коли дивишся довше, розумієш, ця машина не просто механізм, вона культова статуя індустріальної епохи. Той самий архетип сили, що колись жив у камені Єгипту, тепер живе у металі. Між пірамідами та фабриками є місток, людське прагнення творити щось більше за себе. І машина Хіка стоїть тут, у тиші, як свідок цієї нескінченної лінії часу.